Чому саме нам запропонували такі невигідні умови? А тому що хочуть контролю, того, що хочуть для себе матеріальної вигоди і користі. Ну, от просто їх потреби інших держав, іншої сторони взагалі не бентежать. Тобто їх пропозиція виходить чисто з власних якихось економічних чи стратегічних інтересів. Вони не ставлять до уваги інтереси саме нашої країни. Вони хочуть стабільності, вони хочуть влади, вони хочуть контролювати ресурси. Тобто Америка діє зі сторони такої позиції сили. Вони хочуть забезпечити саме собі безпеку, саме свої економічні інтереси підтримати. За магом це вміння створювати такі вигідні ситуації саме на користь свою, да, маніпулювати ресурсами, можливостями, знову ж таки, тою владою, зв'язками. Тобто їхня пропозиція це такого вдало сформована, щоб виглядати, наче ми ж і вам допомогли, але ж насправді ну, цілі зовсім інші переслідували. Ну, не такої ж допомоги справді очікував народ України. А чому? А тому, що вони не спроможні знайти справжній компроміс. Це такий дисбаланс у відносинах, це ті умови, які вони запропонували. Це умови вигідні для них, ну, для нас вони не вигідні, а вони просто інше запропонувати й не можуть. Не можуть вони. Пропозиція, а це що була представлена нам вчора, це такий початковий сигнал, такий тест. Тест на нашу реакцію, тест на реакцію влади. Вони хочуть подивитися, поспостерігати за тим, як ми відреагуємо, чи підемо, чи не підемо, що робити далі. Ну і взагалі є таке бажання показати свою переможну позицію, да, досягнути своїх саме цілей, показати, що вони успішна країна, що вони можуть. І, тобто це тако похвалитися на міжнародній арені, да, про свої досягнення. Це карта переможця. Вони хочуть так виглядати у вирішенні, так би мовити, нашого такого питання.